Ми продовжуємо вивчення API. Сьогодні ми вивчимо конкретний endpoint. Розберемо з прикладу даного endpoint. Перед нами підсумок, URL, параметри, заголовки, а також детальний опис, назва, тип, обов'язкове, опис. Ми бачимо, що кожен запит обов'язково має містити заголовок X-API Key. Можливі відповіді: 200 Success – масив об'єктів статусу, 400 Bad Request – неправильний ідентифікатор проекту, 401 Unauthorized – потрібен ключ API. Все логічно та зрозуміло. Коди HTTP працюють за стандартом. Зафіксуємо основу для всіх майбутніх запитів: X-API Key – ваш API ключ. Content Type, Application, JSON. Це базова структура, яка знадобиться для кожного запиту до API. Безпека та правильний формат даних – основа успішної інтеграції.